Хочу вас заспокоїти і знайте моє добре серце. Ви всі бачили, що я реєструвався в БАС 1 і БАС 2, але не буду участвувати. Ви всі знаєте, які в мене результати з одного сабвуфера, який відповідає правилам. Тому буду участвувати тільки. Буду боротися з терою 164 дБ проти моїх 144. Поїхали! Старт! 148,5. 148,5. А що, більше не буде? А що? А де 150 плюс? На скільки? 2 кіло? Хлопці, ви не образитеся, якщо я в бас 2 все-таки поучаствую? Можна? 150 рівно, ваші оплески! Це клас бас 2, 150. А двері наші відкриваєш. Хочеш, щоб я тебе дискваліфікував? Не знаю, судді вирішують.
В інтернеті потім буде куча кізяків, ребят, вибачайте.
Ну він має ще одну спробу. Друга спроба. Друга спроба. Це не зараховується. 30 секунд дається на замір. Двері не можна відчиняти. Якщо би двері, не дай Бог, відчинив суддя, це помилка судді, результат зараховується. Учасник відчинив двері. Я розумію, розхвилювався, але результат, на жаль, не зараховується. У нас є прописані правила і, самі розумієте, ми дотримуємось правил. Тому ще раз наголошую учасникам, будьте уважними, коли ви в зоні заміру, тому що, бачите, може бути ось така невеличка помилка, яка може зіпсувати ваш результат.
Ну, у учасника є ще один замір. Ця спроба не зараховується із-за того, що учасник порушив правила. Чи взагалі дискваліфікація жорстко? Ні. Ну, це ми так трохи полякали учасників дискваліфікацією, але там вже нам відписували, що добре, ми дискваліфікацію заберемо. Чесно скажу, в мене просто не хватило часу на те, щоб забрати оцю дискваліфікацію, там писали в коментарях. Да, просто результат не зараховується. Ну, ви просто не знаєте, якими в мене були останні дні. Тому машину побили. Коротше, не буду все розказувати. Так, очікуємо готовності учасника. Ну, я думаю, все-таки не будете мене закидати тухлими яйцями і гнилими помідорами. Так, учасник готовий? 150. Стабільний результат. Не відкривай дверей. Добре? Посидь в машині трішки. Курчинський Олександр, місто Чернівці. Honda Civic, Honda Civic, Honda Civic, Civic рулить. І це все з багажника. Так, а що там? Що там по потужності? Рахуємо. Один сабвуферний динамік, всього-навсього. Який розмір? 15-дюймовий. Минулого року був 12-дюймовий, да? Сьогодні, цього року вже 15-дюймовий динамік.